Привіт, любі, дорогі діви! Це підказки ангелів для вас, дорогесенькі, на грудень 2024 року. І так розглянемо три сфери вашого життя. Фінансову сферу, основу основ життя на землі, стосунки і робота. Запитаємо, які енергії пануватимуть в цих трьох сферах, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка атмосфера, яка енергетика панує зараз у вашій парі. І також задамо запитання для людей, які в пошуку своєї половинки, людини по долі, які шанси приготував вам грудень місяць. Також задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які шанси знайти, отримати роботу своєї мрії. І так, давайте запитаємо. Перша сфера вашого життя – це фінансова сфера. Сама головна сфера. І гроші – це така енергія життя на землі. Так, чого приємного очікувати в фінансовій сфері? Дивимося. Перемога, тріумф. Тобто в фінансовій сфері все буде добре, гроші будуть. Енергія вогню, у вас буде багато сили, багато енергії творити і процвітати. Це як заявити про себе, це щось таке, ну це перемога у фінансовій сфері. От загадайте собі щось, подумайте, і ви побачите, ви отримаєте відповідь на своє запитання. Це буде навіть краще, ніж ви думаєте. Ви навіть не очікуєте, буде краще, тому що це дуже хороша карта. Шістка жезлів – це чудова енергія вогню, просування вперед ваших фінансових справ. Чудові перспективи. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати і запитаємо, чого остерігатися у фінансовій сфері. Дивимося. Так. Проявити мудрість у фінансах, щоб тут остерігатися зайвих витрат, а якась буде спокуса витратити більше, ніж ви плануєте. І тут мудрість, навіть такі дрібнички контролювати. Тут ще також радість. Це у фінансовому плані це таке яскраве життя, хороше, вам буде все подобатися. Тут навіть нема таких мінусів. Тут єдиний такий може мінус, що проявляти в усьому мудрість. А тут, тому що пажі – це як такі діти, це щось маленьке, щось про дітей, і тут може бути ваша така дитяча позиція, чого остерігатися, це такої дитячої позиції, проявляти таку дорослу мудрість до фінансів, до фінансової сфери. Так, далі дивимося стосунки. Яка енергія панує у вашій парі зараз?
Так, підкажіть нам, ангели. Хтось з партнерів незадоволений чимось, не зовсім хоче чути те, що йому говорить інший партнер. Тут є трошечки таке, що не хочу, не буду. <laughs> А якісь можуть бути такі трохи, що щось комусь надоїло, а комусь не все подобається, що йому пропонують. Так, давайте подивимося, що допоможе вам вийти із такої ситуації. Тут башня. Якісь будете приймати доленосні або блискавичні такі рішення, бо тут людина сидить, а моя хата з краю, я нічого не знаю. Але тут як грім з ясного неба, щось піде не по плану, щось треба буде різко приймати якісь такі рішення. А не все буде так, як ви хочете, і щось не буде залежати від вас. Тут, як ми бачимо, як блискавка попадає у вежу і все летить шкереберть. А щось буде змінюватися, щось буде відходити, щось буде змінюватися в вашому житті. І треба буде приймати таке блискавичне рішення. Так, дивимося. Чого приємного очікувати в вашій парі? Сонце! Чудова енергія сонця, радості, щастя, це як вагітність, а можливо, це як теж блискавичне таке рішення, або така може бути, як, якщо це ваша тема, вагітність, що ви це як грім з ясного неба, не чекали, але є, іде нове життя у ваше життя, і все змінюється. Всі плани, все змінюється, життя починає бути до і після, і ви вже, але це на краще. Які б зміни не йшли в ваше життя, на інша тема, наприклад, це на краще. Тут людина чогось не хоче, не хоче ці рішення приймати, але незалежно від вас, доля вас заставить. Щось піде шкереберть, ви може бути незадоволені тим, ще не бачите, але це все на краще, тому що нічого кращого за сонце нема. Карта Сонце – чудова карта. Це одна з найкращих карт в колоді Таро. Навіть оці всі переміни – це все на краще для вас. Просто чудово. Це на краще у вашій парі. Так, робота. Дивимося, робота. Кого питання робота. Зараз витягнемо карту ще на роботу, чи є шанси отримати нову роботу, а поки запитаємо, яка атмосфера панує, які енергії панують у вас в колективі. Дивимося. Є повно ідеї в колективі, мир, злагода і чіткість, чітке розуміння, хто що робить, це чіткі рішення, об'єктивні рішення і чіткі дії. Хороша злагоджена робота. І тут корона, вас коронує Всесвіт, ви отримаєте хороші бонуси, тому що це карта як початку, це ще не результат. Але чіткість, ясність допоможе вам досягнути успіху в роботі. Так, і в робочому колективі також все чітко, зрозуміло, зрозумілі ролі, хто що робить, все працює, все так, як має бути, все зрозуміло, хто що робить. Тепер чого приємного очікувати? Дивимося. Буде вибір. Чого стосуватиметься цей вибір? Буде тут якась командна гра. Буде вибір, чи йти, можливо, самому вирішувати, чи треба буде дати відповідь так чи ні. І вам буде важко, вам треба буде радитися з командою своєю. Так чи ні, цю відповідь вам треба буде приймати, буде важко і потрібна буде командна підтримка. Це так як запитати, а що краще зробити, те чи те, те чи те, потрібна вам буде така колективна думка. Так, чого остерігатися, дивимося. Ну, тут нема чого остерігатися, клієнти будуть, робота буде, можливо, остерігатися, що роботи буде дуже багато. Але будуть і хороші доходи. Тут майстерність, дохід, а вісімка пентаклів – це дуже хороші гроші. І дуже багато клієнтів, роботи однозначно, і дуже багато. І буде, і дохід буде. Так. А тепер витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. Що приготував для вас грудень? Чи є шанси отримати роботу, мрії зі стабільною зарплатою? Давайте дивитися, які шанси отримати роботу. Ну, тут є шанси отримати роботу. Це у нас сімка пентаклів, але треба ще почекати, вкласти в себе, набратися терпіння, наполегливості. Урожай тут ще тільки росте. І так само тут треба терпіння і наполегливості. І, звичайно, що роботу ви знайдете. Терпіння, не здаватися і вкладатися, ще вкладатися, ще щось робити для пошуків, робити, робити, не зупинятися. Так, ми ще маємо витягнути карту для людей, які в пошуку стосунків, які сюрпризи приготувала вам доля. Чи є шанси і які можливості приготувала вам доля, які можливості зустрічі вашої другої половинки.
Так, дивимося. Тут чаші, вісімка чаш. А тут якось ви відвернуті від партнерства. Тут людина йде в невідомість. Давайте витягнемо ще одну карту. І тут один за всіх. Тут людина ніби щось і є, якесь партнерство, але воно буде ненадійне. Щось прийде і піде, тому що тут людина відвертається, іде, і тут люди йдуть геть. Буде, але таке ненадійне щось буде. Таких серйозних стосунків, серйозних, але, можливо, якісь побачення, тому що все ж таки випали чаші, шанс є, вісімка чаш – це хороша енергія, але тут людина відсікає. Можливо, будуть шанси, але вони вам не підійдуть, ви їх відсікаєте, вам не підходить. Але шанси будуть, на побачення вас покличуть. <laughs> Так, тепер давайте витягнемо карту загальну енергію місяця. Ну, так, або давайте ще ми витягнемо карту тут на стосунки, подивимося, що нам карти ще підкажуть на шанси якісь. Ну, буде, є якийсь рицар, бо в мене, я так засумнівалася, що ніби от карта вісімка, вона дуже хороша карта для майбутнього, хороша карта майбутнього, віри в майбутнє, вона дуже хороша. Тут іде рицар в ваше життя. І рицар – це молода людина. Чому я задумалася і задала запитання, чому тут вийшла карта, що як відсікає, іде інформація, що ви відсікаєте щось. Але людина так відсікає, але хоче. От іде якась така інформація, що людина відсікає, але хоче. Тут може бути такий бар'єр віковий, що ви відсікаєте, тому що ваш партнер молодший за вас, і то так на таку кількість років, яка вам ніби здається неприпустимою. Це стосується чоловіків і жінок. Тобто або дівчина буде набагато така молодша, і ви подумаєте, ну, замала. <laughs> Або жінка буде, якщо ви жінка, то партнер набагато молодший за вас. Іде в ваше життя, і тому тут така випала карта, що відсікання такого, ніби карти якби хороші, енергії хороші, і я задалася таким запитанням, що таке іде. Така людинка іде, молодша за вас, по долі вам, і подивитися, як то все далі буде. Так, загальна енергія місяця, давайте витягнемо карту і запитаємо, під якою енергією пройде цей місяць в загальному для вас. Яка буде енергія пануватиме, що буде в вашій душі чи в загальному, як то кажуть, в повітрі. А тут іде трошечки карта розчарувань, щось вам не все подобається, чи не все подобалося. Але дивіться в свою силу, дивіться, тут ще є дві чаші. Є міст. Тобто, якщо є якась перешкода, є тут річка, це перешкода, і людина дивиться тільки в ту маленьку перешкоду і думає, так все важко, так все якось мені вдається важко. А розбиті чаші – це так, як людина бачить теж потрачену свою енергію і як обезцінює трошки свою ситуацію. Але тут дві чаші повні, гляньте, і є міст, перешкод нема, все добре. Це більше така може бути надумана атмосфера. В загальному є міст, є підтримка, Всесвіт вас підтримує. Тут через міст уже іде місто, ви не в пустелі, ви не одні, у вас є до кого прийти, у вас є люди, які вас люблять, які чекають. Чудова енергія. Дивіться в свою силу, даруйте любов і радість своїм близьким, і вам вернеться сторицею. Люблю вас, обіймаю, дорогенькі мої, і нехай збуваються всі ваші мрії і краще, і хай у вас буде більше, і краще, і ще краще, чим ви думаєте.